Костя розповідає, що йому подобаються дуже сильно Г-образні будинки. Зараз ми один із таких буд- будуємо. Чим він тобі подобається? Ну, розкажи свою думку.
Та бомба. Один поверх, нема цього другого поверха, не треба там ту спинку ламати в старості. Виходи на всі сторони, і туди, і туди. Бомба. Куди захочеш у дворі, туди вийдеш. Тут тебе башечок. Ну, взагалі бомба. Я
Друзі, а ну ви оцініть. Отут у нас вхідна зона в будинок. Тут ми попадаємо е, в самий будинок. Тут у нас величезна вітальня із велими, е, з, з велими, з великими вікнами, де можливо виходити ось на цю зону. Можливо, в майбутньому тут колись з'явиться басейн. Е, Тут уже все розподілено буде під житлову кімнату. Тут майстер спальня ось в цій зоні буде також із видом та виходом в зону ліска, ось такого невеличкого. І людям подобається такі, така ось форма будинків, не зовсім стандартна. Я не скажу, що їх раніше не будували, але зараз досить багато наших замовників приймають такі рішення, щоб розпо- розподілити простір правильно по самому будинку. Ви що скажете?